Садогурська миля вперше у Чернівцях. До 245-річчя Садгори спортсмени-олімпійці, школярі та жителі району зібралися на стадіоні, аби позмагатися у спритності. Кожен на своїй дистанції. Крім спортивного дійства з нагородами і призами, на честь дня заснування Садгори влаштували ярмарок та концерт. Подробиці дізнаємось разом.
Працювали до ночі, але, слава Богу, вспіли, зробили. І можна лише подякувати керівництву міської ради за такий гарний подарунок до річниці заснування 245-ї річниці.
Новенькі вуличні тренажери готові до роботи. Їх встановили в рамках оновлення центрального стадіону Садгори. Ними зможуть скористатися школярі місцевих 37-ї і 38-ї шкіл.
Для нас це найцентральніше місце, і саме тут це центральний стадіон Садгірський, на якому проходило наше дитинство, проходить дитинство наших дітей і внуків.
Почалися масові спортивні заходи з естафети серед учнів шкіл та вихованців спортивних клубів міста. Та перед цим зіркові гості, учасники Олімпійських ігор Іван Гешко та Руслана Цихоцька показали, як правильно передавати естафетну паличку.
Конечно, это не Рио, но когда я была маленькая, я выступала на таких же самых маленьких соревнованиях, и я стремилась к лучшему. И я бы хотела, конечно, чтобы каждый начинал даже с малейшего, с маленьких условий, и шел вперед. И, конечно, это успехов не только в спорте, но и в жизни.
Команди змагалися на чотирьох етапах, кожен із них завдовжки 245 метрів, стільки ж, скільки літ Садгорі. Учасниця змагань Анна розповідає, багато років поспіль тренується 6 разів на тиждень, тому подолати дистанцію естафети для неї не проблема.
Ой, я біжу 10 км, у мене був рекорд 50 хвилин.
Тетяна своїх рекордів не знає, каже, бігає
Для себе, щоб інтересно, щоб було.
В результаті фінальну трійку утворили ЗОШ номер 31, 27 і 25. Після цього учасники спортивного дійства вишикувалися для основного забігу.
Легка атлетика для мене – це як частинка душі, ну це все для мене.
Дуже приємно, що популяризується здоровий спосіб життя. Прекрасний спортивний майданчик є, дуже хороша атмосфера. Я не міг це обминути свято, тому я всіх вітаю з цим.
Дистанція в одну милю пролягала вулицями Садгори. В забігу взяли участь майже 500 спортсменів.
Я впевнений, тому що воно буде традиційно, саме перед Буковинською милю. Будемо, як кажуть, тут розминатися, а на Буковинській милі буде ще, як кажуть, масовіше.
Першим серед чоловіків дистанцію подолав учитель фізичної культури ЗОШ номер 25 Орест Малованюк.
Я не розраховував, що маю виграти, просто стартанув з усіма і так вийшло, що переміг. Мене мотивує покращувати свої кращі результати, показувати все, рухатися вперед-вперед.
А серед жінок першою на фініш прибігла учениця 4-ї гімназії Анастасія Владичан.
Кожна людина має свій характер і вона сама досягає того, що вона варта.
Окрім нагород за призові місця, серед учасників розіграли цінні подарунки. А після цього святкування продовжили ярмарком та концертом. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.